Вас вітає інтернет-магазин Цитадель. Це огляд Wi-Fi повторювача MT02 з LAN-портом і функцією самостійного роутера. Є два способи підключити повторювач в звичайному режимі роздачі сигналу Wi-Fi. Перший спосіб: вставте повторювач в розетку, потім одночасно зажміть кнопку WPS на повторювачі і натисніть кнопку WPS на основному роутері. Цей спосіб може працювати не для всіх моделей роутерів. Другий спосіб: вставте повторювач в розетку, потім на телефоні або комп'ютері знаходьте і підключайтесь до Wi-Fi повторювача, він має назву Extender. Потім заходьте в браузер і введіть адресу 192.168.11.1. Після того, як ви відкрили меню повторювача, оберіть Wi-Fi мережу основного роутера. Потім введіть пароль від Wi-Fi основного роутера, і налаштування завершено. Репітер створив мережу Wi-Fi точку з такою ж назвою, як і основний роутер, але в кінці до назви добавлено EXT. Пароль до цього Wi-Fi такий самий, як і основного Wi-Fi. Замовляйте Wi-Fi повторювач MT02 з LAN-портом в інтернет-магазині Цитадель. Дякую.